Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Переконаний, що більшість із вас чули, що щось там трапилося в Амстердамі ввечері восьмого листопада і в ніч з восьмого на дев'яте листопада. Але, як завжди, вас могли приписати до тих шанувальників футболу, які кажуть, ну, як завжди, а фанати зібралися одні, другі, щось там поштовхалися, ну і в результаті вийшла бійка, а, яка чомусь набрала такого розголосу. А ну, давайте подивимося насправді, що ж там відбулося. А, як я сказав, це відбулося в Амстердамі, в місті каналів, велосипедів, прапорів, оселедців. От якраз в середині дня по місту розставлені такі невеликі ятки, де виносять свіжий оселедець, а службовці, люди виходять до цих яток, таких невеличких магазинів, і зазвичай там буває до десятка ящиків вже порізаної при приготовлених оселедців, їх роздають на шматочках свіжого хлібу з огірочком, з цибулинкою іноді. І от в цьому місці і трапилося те, про що хочу вам повідати. А, а графік, власне, подій був такий. На восьме листопада було призначено футбольний матч. Це футбольний матч Ліги Європи між місцевим Аяксом і тель-авівською командою Маккабі. Ну, всі знають про те, що кольори Аяксу біло-червоний, а Маккабі як державні кольори України, а, синьо-жовті. І а, іноді, коли на трибунах знаходяться болільники Маккабі, дуже складно розрізнити, це прихильники збірної України чи це футбольного клубу Маккабі, такі кольори. Так от, на восьме листопада призначено було цей матч на вечір, і люб'язно до Аяксу, до Амстердаму прибули болільники з Тель-Авіву, зібралися болільники Аяксу, місцевий, місцева команда відома. Ну, всі знають Марка Ван Бастена, який в свій час грав за цю команду, блискучий футболіст. І, власне, ввечері восьмого відбувся цей матч. Ну, трапилося так, що Амстердамці перемогли з великим рахунком п'ять нуль, і арена спорожніла, всі розійшлися, розійшлися, і ніщо якби не обіцяло ніякої біди і трагедії. Натомість, задовго до цього дня, до четверга, до вечора, починаючи ще з вівторка, по місту ходили якісь групи людей і зривали різні прапори, зокрема і палестинський прапор, от як ви бачите на цих двох фото. Причому було це вдень чи вночі, але зазвичай ці люди ховали обличчя і робили свою роботу. Як я сказав, Амстердам – це місто прапорів, там безліч прапорів зверху, на стінах, над головою, на канатах прив'язані, на березі, в порту, кругом-кругом прапори і прапори. І тут трапилося так, що з вівторка хтось займається цими подіями, і вже з вівторка а поліція місцева побачила певну напругу. Ну, зрозуміло, що а, арабські засоби масової інформації, зокрема Анадолу, тут дві фото показано, що пишуть про те, що це робили ізраїльські болільники. Ну, сенсу їм приїжджати в вівторок до Амстердама, коли матч у четвер, ніякого немає, тому що зазвичай, ви знаєте, фанати з'являються в день самого матчу, тому що десь треба жити, це не маленькі гроші, тим більше в Амстердамі. І з'являтися їм а, вівторок сенсу ніякого не було, тим більше, що хочу зазначити одну річ, не дивлячись на те, що ми говоримо про футбольний матч між командою Амстердама, ніби голландською, так, і Маккабі Тель-Авівською, насправді це гра між єврейською командою і єврейською командою, тому що і Амстердам в більшості своїй а, має велику, велике населення єврейське, ну, зрозуміло, Тель-Авів, і це свого роду мав бути такий дружній матч. Так, він ліга в Лізі Європи, але навіть на полі було видно, як граючі футболісти спілкувалися між собою і так далі. Ну, тобто, зрозуміло було, що це матч друзів, принаймні по футболу. Але паралельно на вулицях розвивалася зовсім інша історія. Причому вже в середу, в ніч з вівторка на середу, середи на четвер, вже поліція фіксувала сутички між молодими людьми в місті. Але, як завжди, до цього відносилися досить, ну, як до звичайних хуліганських сутичок молодих людей. Але всі знали, що На дев'яте, дев'яте а, призначена акція в місті, велика акція вшанування пам'яті жертв так званої кришталевої ночі. Що таке кришталева ніч? А, поясню зараз. дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року відбулися погроми по всій Європі. А, що спричинило ці нацистські погроми, які відбулися по всій Європі, в тому числі вони відбулися і в Амстердамі? Ось цей молодий чоловік, який зліва в плащі, Гершель Гріншпан, вбив третього секретаря німецького посольства в Парижі Ернста фон Рата, який справа на фото. А коли Гітлеру про це повідомили, він негайно відправив свого особистого лікаря, щоб врятувати Ернста фон Рата. А намагалися врятувати дипломата три дні, але в кінці кінців він помер. Це відбулося восьмого числа. Вже восьмого числа була оголошена оця операція а, кришталевої ночі. І почалася а, облава, погроми на євреїв по всій Європі. Були вони і в Амстердамі. Пройде декілька днів, заарештують Гершеля Гріншпана і буде йти слідство. Слідство, зрозуміло, докаже його вину, але в кінці цього слідства виясниться, що Гершель Гріншпан і Ернст фон Рат були коханцями. І е, те, що трапилося, трапилося по причині того, що Ернст фон Рат пообіцяв підготувати Гершелю Гріншпану документи на продовження його перебування в Парижі. Але завжди ця ситуація подавалася як а, свого роду міжетнічний конфлікт нацистською Німеччиною. І це було використано для того, щоб проголосити оцю ніч кришталевих ножів, кришталеву ніч, які називають, я в фразі «кришталеві ножі» поєднав декілька історичних фрагментів. І від початку слідства Гершель говорив про те, що це його помста нацистам за те, що його сім'ю виселили з Німеччини й депортували до Польщі. А походженням сім'я була з Польщі. В кінці ж слідства вияснюється зовсім інший мотив цього вбивства. Зрозуміло, що нацисти не могли допустити, щоб це було опублічено. І суд тричі призначався, слухання по цій справі призначалося тричі, в кінці кінців воно так і не відбулося.
Ернст фон Рад загинув, а Гершеля Гріншпана до цього часу невідомо, де він подівся. Очевидно, що загинув в якомусь концентраційному таборі. Але цей факт нацистами було використано для того, щоб зробити оцей поштовх ночі кришталевих, кришталевої ночі чи ночі скла, як її ще називають в Нідерландах. І по Європі прокотилися масові погроми. Під час цих погромів загинули десятки і сотні людей, було покалічено багато людей, розгромлено а, бізнеси, магазини євреїв і так далі. Власне, почалася а, ота облава, яка буде тривати і переросте в тотальний голокост проти єврейського населення і Німеччини, та й всієї Європи на той момент. І, власне, на дев'яте листопада і було призначено вшанування пам'яті загиблих і певна церемонія з покладанням квітів ось на цій площі. Площа називається Дам, а, і покладання квітів до меморіалу пам'яті жертвам війн, жертвам репресій і так далі. Оцей пам'ятник, стела ця прямо в центрі Амстердама, на центральній площі. Хто був там? Власне, це площа, де знаходяться, знаходиться і музей Мадам Тюсо, і декілька резиденцій відомих і так далі. Це площа, яка кожної п'ятниці завжди заповнюється молодими людьми, завершується робочий навчальний тиждень. Це така жива, насправді, площа Амстердама. Цікава річ в тому, що якщо ми простежимо відео і аудіоматеріали, то, власне, в четвер з моменту прибуття літаків фани а, ізраїльського Маккабі прибували на цю площу. І ми от по фото, причому фото я відібрав навмисно і денні, і вечірні, і пізні, ми бачимо, що єврейські фани, фани Маккабі, вони з відкритими обличчями, тобто їх легко дуже ідентифікувати. А, і причому немає значення, яка, який час, денний це, чи вечірній, чи вже нічний, а, вони не закривають обличчя. Разом з тим, треба звернути увагу ось на що, що є групи людей, які закривають обличчя. Вони обов'язково в худі, худі накинуто на голову, обличчя закрито масками. І зверніть увагу на нижню праве фото, це побите скло магазинів.
Я вже сказав про те, що завершився футбольний матч, а спустіла арена Круїфа, як називається стадіон імені Йогана Круїфа, відомого футболіста голландського. І зрозуміло, що розслабилися всі, в тому числі і поліція. Натомість вночі по місту з'явилися групи людей в масках, які почали вишукувати по місту євреїв і почали просто глумитися над ними. Причому характерним є те, що вони з'явилися, ці групи, одномоментно в різних місцях міста Амстердама. І вони по команді ніби з'явилися, всі з закритим обличчям, почали а, вимагати паспорти. Причому вже було видно, що на вулицях не так багато а, є представників а, Ізра... Тель-Авівського ізраїльського Маккабі. А групи молодчиків, які були закритими обличчями, закритою головою, були достатньо добре організовані, в спортивній формі і так далі. І вони почали переслідувати або одиноких людей, або невеликі групи, і вимагати від них показати паспорти і бити їх. Бити так, що багато хто із них пам'ятав, що десь ішов, і потім а до тями приходив аж вже дев'ятого числа, в середині дня, в кінці дня, зранку і так далі. Тобто явно було видно, що ці події планувалися. Зрозуміло, що від початку багато хто подумав про те, що, як я вже казав, ну побилися там а, фани, ну чого не буває, це завжди є. Але змушує задуматися ситуація з приводу того, що, по-перше, треба розуміти, що на другий день, тобто уже вночі з восьмого на дев'яте, місто готувалося вшановувати пам'ять загиблих жертв а, кришталевої ночі. А по-третє, а це був матч, де була присутня в грі команда з Тель-Авіва. Але я хочу ще раз сказати, Аякс так точно в сленгу голландському називається єврейською командою. А, тоді виникає питання, так в кого цілилися ці молодики? Що, власне, вони хотіли досягнути? Вони хотіли побити фанів а, Маккабі чи Аякса? Чи що в цій ситуації трапилося? Чи, чи є набагато більший розрахунок у цих молодиків це повторити кришталеву ніч? Цікава штука, що як по команді швидко розгорнуті були ці групи, так швидко вони й зникли. Коли розслаблена поліція почала працювати, вона вже нікого абсолютно на вулицях міста не побачила, лише тих, хто лежав побиті без тями, збирала швидка допомога. Зрозуміло, одразу почали знаходити пояснення. Частина почала згадувати про те, що ще на матчі сектор, де знаходилися фани Маккабі, абсолютно ніяк не зреагував на заклик диктора на стадіоні вшанувати а, хвилиною мовчання жертв паводку в Іспанії. І в котрий день Іспанія потерпає від великого паводку, а загинуло більше трьохсот людей, паводок поки що переміщається тільки з місця на місце. Традиційно в футбольних матчах такі речі робляться. І коли диктор оголосив вшанування пам'яті, всі піднялися, замовкли, а сектор Маккабі продовжував шуміти, вигукувати, кричати, співати і так далі. Але той, хто був на футбольному матчі і розуміє, що це іноземці, по-перше. По-друге, на табло розмістили оголошення, але табло а, із сектора, де знаходилися фани Маккабі, було видно лише збоку. Його не видно було з, з е, перспективою, щоб можна було прочитати, що на ньому а, розмістилося. Тим більше, що гвалт, шум на стадіоні, і болільники просто могли не почути. Тому це не може бути поясненням. А я вже не кажу, що не може бути поясненням і те, що болільники Маккабі ходили по місту, кричали якісь лозунги і так далі. Ну, вони могли а, кричати їх на івриті, кричати їх на різними мовами і так далі. Ну, це лише догадки тих, а що вони, власне, могли кричати. Але вночі в людей запитували паспорт і казали: ти єврей, ти з Цахалу. І починали їх бити. Бити так, що навіть ті, хто захищав їх, точно так були побиті. Зокрема, декільком британцям дісталося так, що вони залишились ледь-ледь живі із-за того, що вони допомагали побитим євреям прийти до тями. Так само тим, хто впускав до себе приміщення, в житло на центральній площі, де йшли і в суміжних вулицях побиття, так само випало дуже багато, хто не встиг сховатися і закритись, тому що і скло було побито, і двері виламані, і так далі. Тобто все це абсолютно чітко походило на організований погром. Ситуація дійшла до того, що між прем'єр-міністром Діком Схофом і прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху цілу ніч не замовкав телефон. Спочатку навіть ситуація пішла на те, що обидва прем'єр-міністри домовилися про те, що буде відправлено три літаки, щоб евакуювати болільників Маккабі. До ранку поліція взяла ситуацію під контроль і справа втихла. Хоча я ще раз скажу, як тільки почали, почала працювати поліція, погромники, організовані групи, ніби просто розчинилися в пустому нічному місті. На ранок брифінг оголосила мер міста Фемке Халсема. І в своїй промові вона сказала дуже важливі речі. Те, що сталося, повертає нас у минуле, повертає нас у колишню історію Амстердама. Також вона сказала про те, що минулої ночі постраждали не тільки наші горожани. Тобто, очевидно, що сутички тривали і з місцевим населенням, і з а, фанатами Маккабі. Це теж дуже цікаво, тому що в усіх цих людей, ті, хто їх били, вимагали паспорт для того, щоб пересвідчитися, що вони євреї. Причому навіть коли вони казали, що ні, в мене паспорта немає, я забув, в тебе обличчя єврея, і починали бити їх на вулицях Амстердама. Також е, мер сказала про те, що постраждала історія нашого міста, а постраждала наша історія. Тобто вона явно говорила про те, що той, хто організовував ці погроми, цілилися не в футбольну команду, не в фанів, а цілилися в вшанування пам'яті. І дуже очевидно хотілося організаторам цього погрому повторити кришталеву ніч. Очевидно, що якщо це так, то це означає, що а, це або була пробна операція, яка запущена була і потім згорнута, або це сигнал чогось. І очевидно, що амстердамській поліції належить дуже ретельно розібратися в тому, що трапилося, бо прем'єр-міністри запевнили один одного, що все буде зроблено, люди будуть в безпеці, слідство буде проведено, і на всі питання, які насправді оголошувала мер міста, буде дано відповідь. Також вона зазначила, що постраждала наша єврейська культура, вона стала під загрозою, єврейська культура нашого міста. І тут я не можу не сказати ось про що. Амстердам, панове, це ключовий порт Європи. Тобто, насправді, можна сказати, що той, хто планував, а вже ні в кого немає сумніву, що ця операція планувалася, намагався ударити по євреях, по євреях Амстердаму, по фанатах Макабі і Аяксу, але, очевидно, він бив і по Амстердаму, а найбільше було величезне, уже очевидно, бажання паралізувати Амстердам як глобальний світовий а, торговельний порт. І це видно по тому масштабу, як були розгорнуті групи. І очевидно, що і те, що поліція дуже добре прогнозувала ці речі, і як тільки ще напередодні розгортання нічних груп почалися демонстрації, а наскільки я розумію, пропалестинські демонстрації після завершення матчу були лише політичним прикриттям терористичних груп, які мали вступити в операцію вночі. І а, поліція настільки активно і швидко спрацювала проти демонстрантів, затримавши шістдесят дві особи, що ситуація і а, емоції дуже швидко вляглися. Але коли вони вляглися вперше, то поліція розслаблена думала, що на цьому ситуація завершилась. Але з'явиться другий нічний етап. Не дивлячись на те, що поліцію було затримано шістдесят дві особи, по яких іде слідство, я переконаний в тому, що нічого від цього слідства а, не отримують, жодного результату. Бо головні події будуть пізніше, вони будуть вночі, коли насправді <coughs> великої кількості на вулицях людей не буде.
Таким чином, можна сказати, що у подіях в Амстердамі проглядаються дуже далеко йдучі плани тих, хто планував ці погроми. І мене найбільше зацікавило ось що. Мені довелося переглянути відео, аудіо, матеріали, фотоматеріали. Мене здивувала одна річ. Як я вже казав, під час дня, ночі, вечора фанати Маккабі ніколи не закривали обличчя. Вони скрізь є відкритими. Натомість в багатьох, в багатьох виданнях розміщені ось ці фотографії, які ви зараз бачите. Зверніть увагу, як вони підписані. Тут написано, що ізраїльські футбольні вболівники на вулицях міста в сутичках із місцевим населенням. Але ж, якщо ці групи атакували болільників, фанатів ізраїльського Маккабі, а як я вже казав, Аякс і Маккабі – це єврейські а, клуби, то очевидно, чи той, хто фотографував, не розібрався, чи той, хто підписував, не розібрався. А можливо, це зроблено навмисно, для того, щоб вказувати на те, що в усьому винуваті а, фанати е, тель-авівського Маккабі. І а, якщо уважно дивитися на всі фото, які розміщено, і на відеоматеріали, то видно, а, як відрізняються і зовнішнім виглядом, і екіпіруванням, і символікою фанати, бо вони не можуть не нести з собою певну клубну символіку. А от групи людей, які займалися погромами і побиттям євреїв, причому для мене вже очевидно, що мова йде не тільки про євреїв, які приїхали на матч, а й місцевих. Це свідчить про те, що очевидно, що в Амстердамі існують групи, які вже не один раз себе проявляли у подібних терористичних акціях і погромах. І очевидно, що цей перебіг подій свідчить про спланованість акції. Більше того, це одна із проміжних акцій. По її потужності і виході із гортанні свідчить, власне, термін, який а, глумилися ці люди над єврейським населенням і Амстердама, і гостями. Наскільки вони швидко були розгорнуті, настільки ж швидко і зникли з театру подій. За цими речами необхідно стежити, тому що якщо це буде набирати системного малюнку, то це означає, що в Європі розгорнута дуже небезпечна організаційна структура, яка під футбольні зустрічі, під концерти, а згадайте ситуацію з Олімпійськими іграми в Парижі, з відміною окремих концертів а, співачки Свіфт в Європі і так далі. Все це не випадково. Це означає, що існують диверсійні групи, які спрямовані на те, щоб розгортати конфлікти, розпалювати конфлікти між різними етнічними групами, між різними фанат, групами фанатів і так далі. Очевидно, що по Європі працює хтось для того, щоб торпедувати ці речі і ситуації доводити до конфліктів. Це дуже небезпечна річ. Справа в тому, що, як показує досвід і практика, подібні диверсійні групи, які виступають в ролі провокаторів, особливо на спортивних матчах, культурно-масових заходах, великих акціях людей, мітингах і так далі, можуть приводити до величезних жертв. Відтак, очевидно, що нідерландській поліції доведеться постаратися для того, щоб докопатися до істини. Бо не випадково це трапилося в день а, чи в переддень вшанування пам'яті жертв кришталевої ночі чи ночі скла, які називають. Не випадково це відбулося а, в день чи в переддень матчу між Аяксом і а, Маккабі. Не випадково це відбулося в Амстердамі, в місті глобального морського порту і для Європи, і для всього світу. Це дуже неприємний сигнал.